Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковка ось таких ось ногтиків і ось такого ось подаруночка. Так, спочатку давайте відкриємо, напевно, ось такий подаруночок. З меншого почнемо. Так, свій пенал я не перенесла, тому беремо ось такі якісь ножниці, вони погано ріжуть, ну що ж поробиш. Зараз може якось на світло, щоб нічого там не порізати. Так. Опа. Опа, так. Ну, давайте, як ви думаєте, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що там буде. А через п'ять, чотири, три, два, один. Все, давайте відкриваємо. Вау, тут ось такий гарний ведмедик, да, вам видно? Ну, коротше, надіюсь, видно. Так, ось такий у нас гарний ведмедик. Емоджі ведмедика. Ось такий ось гарний. Так, це ми назад кладемо. І далі у нас такий Kuromi Purple Nails for Arin4uk from Зірочка. Ось такі Куромі фіолетові а... нігті. Ось так. Зараз будемо відкривати. Давайте відкриємо тут. Ой, погано ріже. О. Так, давайте. Опа. Давайте ось так. Йоп. О, все, висипав. Оп. Ось так, там ось такі в нас ногтики. Ось такі вони сердечком. Ось тут написано Куромі. Далі ще сердечко. Знову сердечко. Тут уже в нас намальовано Куромі і черепи, звісно ж. Ось, і знову сердечки. Так, давайте тепер а, потрібно зрозуміти, що на який ноготь. Ну, це, мабуть, на мізинець, він самий маленький. Опа, так. Це, мабуть, на великий. Це на який, не знаю. Може, на отакий. Чи ось це, мабуть, на такий хай буде. Так, я не знаю, який на який. Ні, давайте поміняємо. Ой, не то. О. Так, і ось цей такий. Не знаю, чи правильно зробила, але я ось так якось оділа ось такі ногтики. Ось такі. Ой-ой-ой. Задній фон розпався. Ну, я його робила як могла, але це не дивіться. Так, ось такі гарні ногтики. Ось, ну а на цьому все. Всім дякую, всім пока-пока.